Ріпак – одне із найприбутковіших культур та одночасно найбільш вимогливих до режиму живлення, який може забезпечити хороший урожай. Тож чому так необхідно робити весняне підживлення ріпаку? Весняне листкове підживлення сприяє інтенсивнішому росту кореневої системи, що підсилює циркуляцію поживних речовин від листя до коренів та навпаки. Саме так рослині дається старт для активного росту. Забезпечення озимого ріпаку поживними речовинами – один із важливих чинників доброго розвитку. Підживлення боровмісними добривами підвищує еластичність тканин, що знижує розтріскування стебел під час морозів. Після відновлення весняної вегетації озимі культури втрачають стійкість до низьких температур. Вплив гербіцидів та інших факторів теж спричиняють стрес рослинам, тож задля розвитку рослин потрібно пом'якшувати стреси. Використовуючи якісні добрива, можна скоординувати вирощування ріпаку, забезпечити добру перезимівлю і в підсумку отримати врожай. Якісні мінеральні добрива, що задовольнять потреби культур, коштують досить дорого, не кажучи вже про те, що технологія вирощування ріпаку передбачає великі затрати. Наукою підтверджено, що скоротити витрати на мінеральні добрива на 30% та при цьому не втратити на врожайності, а навіть підвищити її, допоможуть добрива Humiplus.